Ось цей дійсно зміщений акцент не так на контрнаступ, не так на відвоювання вже окупованих територій, скільки на збереження вже нинішніх позицій і, і відповідно, підтримку, е, яка буде спрямована саме на це. Як ви гадаєте, е, ось такий акцент, він просто в документі для того, аби не допустити е, подальшого вторгнення російського, чи він як е, певна умова виступає? Тобто ви дотримуєтеся приблизно ось такого плану, відстоюєте приблизно ось ці рубежі, і це є певною запорукою отримання такої допомоги. Як ви гадаєте, є ось таке щось не прописане поміж рядками ось в такому плані чи ні?
Ну, перш за все, ми поки що не знаємо, який цей план остаточний, тому що, як показує нам досвід, проекти будь-яких там планів, стратегій і так далі, вони в фінальному вигляді можуть відрізнятись від того, якими вони є на етапі розробки. Так само, як і українські законопроекти, чи там урядові стратегії, ті чи нові варіанти, які ми можемо бачити, можуть нас лякати, викликати у нас нерозуміння і так далі, але потім ми бачимо вже, ну, плюс-мінус фінальний притомний варіант. Ось, до того ж, ну, та також зараз намагаються і адміністрація в тому числі формувати все, ну, так, більшою, менш, більшою мірою нейтральним чином, тому що, ну, ми не маємо відкидати це історію розуміння внутрішньополітичного контексту в Сполучених Штатах Америки, який зараз відбувається. І питання того, щоб проголосувати цей пакет допомоги на двадцять четвертий рік, воно ж досі знаходиться в підвішеному стані, і тому, ну, от певні моменти і комунікації, і формулювання, вони корелюються відповідно до, точніше коригуються відповідно до, до ситуації, яка є в країні. Звісно, в фінальному плані вирішувати стратегію того, як ця допомога буде використовуватись, воно все буде вирішуватися Генеральним штабом безпосередньо в Україні. Можуть бути від штатів пропозиції, там певні акценти розставлені. Тим не менш, я б не робив ще поки що з цього радикальних висновків, перш за все по тій причині, що ми не бачили вже якоїсь там фінальної версії цього проекту.
Фінальної не бачили, але поки що чиновники адміністрації президента США Байдена розповіли а, поки про положення, які може містити ось десятирічний план допомоги. Так, ми вже бачимо, що підписала Україна з Британією приблизно, приблизний план допомоги та гарантій. Зараз таки розробляють Сполучені Штати. Давайте хоча б кілька. Це підтримка короткострокових військових операцій Збройних сил, розбудова Збройних сил, які будуть здатні стримувати російську агресію, конкретні обіцянки та програми, які допоможуть захистити, відновити та розширити промислову та експортну базу, Обіцянки спрямовані на проведення політичних реформ, допомога інтеграції в західні інституції.
Угу.
Дозволяються ракетні удари на великій відстані, вони, бачите, цього разу вже схвалюють, не стримують. Терор російського флоту для захисту морського транзиту з українських портів, винищення російських сил в Криму за допомогою ракетних ударів і диверсійних спецоперацій. Погодьтеся, це такі серйозні кроки нам назустріч. І важливий пункт. Допомога повинна не припинятися, навіть якщо президентом США не стане Дональд Трамп. Я впевнена, що багато хто вас про ці ризики запитує. Дійсно, ось цей на десять років встановлений план. Дійсно, давайте не будемо демонізувати опонента Джо Байдена через те, що все-таки зовнішня політика Америки все одно це справа іміджева і їхня е, всенародна. Вони не можуть ось так через зміну президента повертати навіть свій вектор кардинально там на сто вісімдесят градусів. Як ви гадаєте, є такі загрози, немає? А, наскільки стабільними будуть навіть ось ці поки що умовно прописані пункти?
Ну, розпочну тоді з пунктів. Вони, в принципі, влягають в загальну канву тих заяв, які робились трохи раніше, про те, що Штати планують сунути акцент на те, щоб Україна в цьому плані стала більш самодостатньою, самостійною і могла більше сама забезпечувати свою обороноздатність. Тобто тут буде інвестиції в розвиток військово-промислового комплексу і робота над інтеграцією України там в подальшому в НАТО. Тому, звісно, і те, що цей пакет, ну, цей план передбачений на десять років, це, ну, власне, надзвичайно важливий показник. Головне, щоб була можливість це все схвалити. Що стосується Дональда Трампа, ну, тут дуже важко <laughs> спрогнозувати, знаєте, ми намагаємось і не демонізувати його, але і ми не можемо на сто відсотків передбачити наслідки того, коли він стане президентом. Дійсно, президент, він одноосібно не може там політику країни зовнішньополітично змінити. І, як ми бачимо зараз, Джо Байден в цій ситуації практично безсилий. Але тут також значне питання буде полягати в тому, що е, Трамп, якщо президентом стане, він то буде мати і швидше за все більшість в Конгресі. І це вже інше питання, наскільки його однопартійці, республіканці будуть іти йому на поступку. І ми до кінця не знаємо, що, власне, це буде за Трамп, тому що Трамп шістнадцятого року і Трамп двадцять четвертого можуть бути абсолютно різними, тому що цей Трамп виглядає таким, що він ображений, він злий на те, що йому не вдалося тоді переобратись, і Він ображений на оці якісь перепони, які у нього зараз є на шляху до президентства, в тому числі у нього є там якісь причини, можливо, і на Україну ображатись, тому дуже, дуже складно спрогнозувати. Дійсно, нам потрібно прораховувати таку вірогідність, нам потрібно вже вести роботу, щоб налагоджувати ці комунікації, але однозначного прогнозу, я також спілкувався зі своїми колегами, немає з приводу того, чого ми точно можемо очікувати або не очікувати від президентства Дональда Трампа.
І останнє, попрошу вас коротко, маємо буквально ще хвилину. Ми бачимо чудовий приклад зараз Великої Британії. Так, підпис договору про допомогу і співпрацю. Зараз, бачите, такий план розробляє Сполучені, розробляють Сполучені Штати. Якщо ці дві країни демонструють ось такі кроки на зустріч Україні, і зараз подібні пакети гарантій, ось таких підтримки довгострокові готують Німеччина і Франція. Чи побачимо ми шквальне доєднання також і інших членів Європейського Союзу та Північно-Атлантичного альянсу кожної країни окремо до підтримки України? І в довгостроковій перспективі, чи не стане це пропозицією ось наші гарантії від кожної країни в обмін на поки що відстрочку від вступу у НАТО? І, звісно, тоді і як наша пропозиція захисту дійсно тих меж, які поки залишаються під контролем України, аби вже залишити все як є в тих межах, де зупиняться бійці обох сторін.
Я так не думаю. По-перше, через те, що навіть от якщо ми візьмемо той документ, що був підписаний з Великобританією, там чітко прописано, що це або на десять років, або, ну, взагалі в цілому до того, як Україна стане членом НАТО. Тобто немає дискусій з приводу, ну, от саме серед ключових наших країн-партнерів з приводу там доцільності членства України в НАТО. Про це говорять такі країни, як ну, Словаччина, можливо, Угорщина. Серед інших країн такої дискусії немає. Тому я не думаю, що це є частиною такого плану, щоб запропонувати це як альтернативу. Але очікую, що цього року цілий ряд країн європейських доєднаються до таких безпекових гарантій. Це сто відсотків, особливо враховуючи те, що, ну, в Штатах така проблематика, Європа відчуває відповідальність за те, щоб підстрахувати Україну в такий момент. Тому ось так. Не думаю, що це буде альтернативою.
Зрозуміло, зрозуміло. Дуже дякуємо за ваш аналіз. Будемо стежити. В, в, в цілому вже ситуація в березні, коли чимало судових справ проти Трампа будуть зрушені з місця. Будемо орієнтуватися щодо внутрішніх процесів у Сполучених Штатах. Ну і будемо сподіватися, що літо теж буде більш інформативним в цьому сенсі. Вам дякуємо, Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник, з приводу плану, який пропонує нам зараз Сполучені Штати, розробляють його на десять років.